На головному залізничному вокзалі Києва завжди вирувало життя. Пасажири поспішали на потяги, продавці торгували своїми товарами, а постійні оголошення створювали какофонію звуків. Але серед цього яскравого хаосу почала поширюватися тривожна історія. Чутки про потяг, що з'являвся без попередження, ніби нізвідки, і так само загадково зникав, заволоділи уявою і страхами мешканців міста. Перше спостереження відбулося туманної ночі на початку осені. Охоронець станції Павло стверджував, що бачив, як потяг безшумно заїхав на платформу номер дев'ять, зазвичай зарезервовану для вантажних поїздів. Поїзд, старомодний паровоз з потьмянілою латунною арматурою і побитими погодою вагонами, здавався недоречним серед сучасних електропоїздів. Павло з недовірою дивився, як поїзд простояв кілька хвилин, а потім зник у тумані, не залишивши по собі жодного сліду. Його розповідь зустріли скептично, списавши на витівки туману та втомлені очі. Однак незабаром розповідь Павла підтвердили й інші. Працівники, які працюють допізна, люди, які страждають від безсоння, і навіть кілька допитливих підлітків мали свої власні розповіді про примарний потяг. Одні розповідали, що чули слабкий свист локомотива перед його появою, інші говорили про моторошну неприродну тишу, яка супроводжувала його присутність.
Доказів розчаровувала його. Не було жодних записів про існування поїзда, жодних розкладів, жодних журналів технічного обслуговування, нічого, що вказувало б на те, що це було чимось більшим, ніж звичайна галюцинація. Але Олексій знав, що це було щось більше, щось реальне і небезпечне. Одного особливо холодного і туманного вечора Олексій опинився на платформі дев'ять, звідки найчастіше повідомляли про потяг. Вокзал був майже безлюдним, звична метушня змінилася моторошною тишею. Хвилини йшли за хвилинами, а очікування Олексія зростало. Він відчував, як холод пробирає до кісток, а тиша навколо нього стає гнітючою. Раптом з туману він почув його – слабкий, майже примарний свисток поїзда. Його серце закалатало, коли він побачив локомотив, що виринав з туману, точно так, як його описували свідки. Це було вражаюче видовище. Його латунна арматура тьмяно виблискувала у світлі станційних ліхтарів, вагони були старі та ветхі. Поїзд зупинився зі скрипом гальм, і на мить Олексій відчув непереборне бажання сісти в нього. Він боровся з цим поривом, нагадуючи собі історії тих, хто зник безвісти. Поїзд стояв мовчазний і зловісний, ніби чекаючи, коли він зробить перший крок. Олексій зробив крок ближче. Його журналістський інстинкт боровся з первісним страхом. Він повинен був розкрити правду, навіть якщо це означало ризикнути всім. Поки він стояв там, здавалося, що присутність поїзда спотворювала реальність навколо нього. Туман ставав густішим, а повітря холоднішим. А потім, так само несподівано, як і з'явився, потяг знову почав рухатися, зникаючи в тумані і залишаючи Олексія з більшою кількістю запитань, ніж відповідей. Сповнений рішучості розгадати таємницю, Олексій вирішив, що єдиний спосіб дізнатися правду – це самому сісти на поїзд. Він знав, що ризикує, але його цікавість і прихильність до цієї історії пересилили страх. Наступного разу, коли потяг з'явиться, він буде готовий. Він не знав, що це рішення занурить його в кошмар, з якого не буде вороття. Дні Олексія були наповнені активною діяльністю, оскільки він готувався до ночі, коли він нарешті сяде на примарний потяг. Він переглянув кожну зібрану ним інформацію, від першого спостереження Павла до різних свідчень нічних пасажирів і працівників вокзалу. Кожна розповідь хоч і жахала, але тільки посилювала його рішучість докопатися до істини.
Він годинами просиджував у міських архівах, переглядаючи старі карти, залізничні розклади та будь-які історичні документи, які могли би дати підказки про таємничий потяг. Місцеві історики були спантеличені його запитами, не маючи жодних записів про такий потяг у великій історії залізниць Києва. Дехто припускав, що це може бути покинутий проект або реліквія воєнних часів, але ніхто не міг дати конкретних відповідей. Щовечора Олексій повертався на вокзал, оглядав платформи і розмовляв з усіма, хто міг мати нову інформацію. Вокзал став для нього другою домівкою, місцем, де він відчував одночасно очікування і страх. Колеги з газети почали помічати його одержимість, але Олексій відкидав їх занепокоєння, знаючи, що стоїть на порозі чогось важливого. На п'яту ніч його чергування туман був особливо густим, він клубочився навколо станції, наче жива істота. Дихання Олексія утворювало хмари в холодному повітрі, поки він чекав, його очі сканували темряву в пошуках будь-яких ознак поїзда. Він стискав невелику сумку з блокнотом, ліхтариком, диктофоном і фотоапаратом, інструментами своєї професії, а тепер і свого життя. З наближенням півночі на вокзалі стало моторошно тихо, звичний гул далеких поїздів і рідкісний стукіт потяга, що проїжджав повз, стихли, на зміну їм прийшла гнітюча тиша. Серце Олексія калатало в грудях, коли він напружено намагався почути слабкий свист, який асоціювався у нього з примарним потягом. Потім з густого туману з'явився потяг. Він був саме таким, яким він його пам'ятав, старий паровоз з потьмянілою латунною арматурою і побитими погодою вагонами. Здавалося, він ковзнув на платформу і зупинився з майже одухотвореною грацією. Туман клубочився навколо його коліс, додаючи сюрреалістичної атмосфери. Олексій на мить завагався, відчуваючи вагу рішення, яке лежало перед ним. Він знав про ризики, історії тих, хто піднявся на борт і не повернувся, але його цікавість і прагнення дізнатися правду пересилили страх. Він глибоко вдихнув, готуючись до того, що чекало на нього попереду. Обережними кроками він наблизився до поїзда. Повітря навколо було холоднішим, і в повітрі висіла неприродна тиша. Рука Олексія злегка затремтіла, коли він потягнувся до ручки дверей найближчого вагона. Вони зі скрипом відчинилися, відкриваючи тьмяно освітлений салон. Кинувши останній погляд на знайомий світ за спиною, він зайшов всередину. Інтер'єр вагона був зовсім не схожий на те, чого він очікував. Він був обставлений у старомодному стилі, з дерев'яними лавками та латунною фурнітурою, але все було вкрите тонким шаром пилу, наче його не чіпали десятиліттями. Повітря було затхлим, наповненим запахом гниття і ще чимось, що він не міг визначити, чимось металевим і тривожним.
Олексій пішов по проходу, його кроки відлунювали в тиші. Вікна були запітнілими зсередини, не даючи можливості побачити зовнішній світ. Проходячи повз кожне купе, він заглядав всередину, але всі вони були порожні. Це було так, ніби поїзд існував у часовій петлі, застрягши між минулим і теперішнім. Він зайшов у порожнє купе і сів, поклавши сумку на сидіння поруч із собою. Його пульс прискорено бився, коли він витягнув блокнот і почав занотовувати свої спостереження. М'яке погойдування поїзда і ритмічний стукіт коліс по рейках дивно заспокоювали, незважаючи на зловісні обставини. Коли поїзд рушив, Олексій відчув дивне відчуття відстороненості, ніби він спостерігав за собою з відстані. Подорож почалася, і шляху назад не було. Він не знав, куди прямує поїзд і що він знайде, але був сповнений рішучості дізнатися правду, чого б це йому не коштувало. Олексій відчув тривожну суміш хвилювання і страху. Ритмічний стукіт коліс по рейках гіпнотизував, і на мить він дозволив заколисати себе оманливим відчуттям безпеки. Він визирнув у запітнілі вікна, але світ зовні був оповитий непроглядною темрявою, не пропонуючи жодних підказок про його місцезнаходження. Здавалося, потяг ковзав потойбічним ландшафтом, де час і простір не мали жодного значення. Спроби Олексія відмітити час були марними, його годинник зупинився, а салон поїзда залишався тьмяно освітленим, моторошним, мерехтливим світлом, яке відкидало довгі тіні вздовж стін. Він не міг позбутися відчуття, що за ним стежать, що невидимі очі спостерігають за кожним його рухом. Вирішивши задокументувати свій досвід, Олексій почав досліджувати поїзд. Кожен вагон, у який він заходив, був примарною копією попереднього, з такими ж старомодними меблями і всепроникним відчуттям занедбаності. Чим далі він заходив, тим більше помічав ледь помітних відмінностей, трохи прочинені двері, незрозуміло теплі сидіння, слабкий шепіт, який, здавалося, слідував за ним. Його ліхтарик мерехтів, кидаючи хаотичні промені світла, які лише посилювали відчуття тривоги. В одному з купе він знайшов пошарпану газету, датовану десятиліттями раніше. Заголовки були напрочуд актуальними, згадуючи події, які ще не відбулися, але здавалися зловісно близькими до того, щоб статися. Це було так, ніби поїзд був каналом для забутих спогадів і нездійснених доль. Просуваючись у глиб потяга, Олексій знайшов вагон, який відрізнявся від інших. Повітря тут було холоднішим, а тіні, здавалося, жили власним життям, рухаючись і вигинаючись непідвладними логіці шляхами.
Він відчув, як мороз пробіг по спині, коли наблизився до кінця вагона, де стояли єдині двері, злегка прочинені. За ними він відчув всеохоплюючу присутність, щось давнє і могутнє. Глибоко вдихнувши, він штовхнув двері і зайшов всередину. Кімната була суворою і порожньою, за винятком єдиного старомодного радіоприймача, що стояв на дерев'яному столі. Коли він увійшов, радіо затріщало, видаючи низький статичний гул. Зачарований, Олексій підійшов до нього, його пальці тремтіли, коли він повертав циферблати. Статика поступилася місцем спотвореному мовленню, голосу, який, здавалося, походив з іншого часу і місця. Він говорив про катастрофи і трагедії, про втрачені життя і змінені долі. Коли голос продовжував звучати, Олексій відчув зростаюче відчуття страху. У голосі згадувалися знайомі йому місця, події, про які він читав, і люди, з якими він зустрічався. Це було так, ніби поїзд розплутував нитки реальності, розкриваючи приховані зв'язки, які пов'язували його світ воєдино. Потім голос назвав його власне ім'я. Він говорив про його прагнення розкрити правду, про його невпинну гонитву за примарним потягом. Голос пророкував йому загибель, описуючи в моторошних подробицях, як він стане ще однією загубленою душею, назавжди застряглою в примарній подорожі. Серце Олексія калатало в грудях, коли він усвідомив всю глибину свого становища. Відчайдушно бажаючи втекти, він відвернувся від радіо і побіг назад через поїзд. Вагони зливалися воєдино, і колись знайомий шлях перетворився на лабіринтовий кошмар. Тіні ставали темнішими, гнітючішими, а шепіт посилювався, наповнюючи його свідомість уривчастими спогадами і переслідуючими видіннями. Дійшовши до вагона, в який він сів, Олексій побачив, що вихід з нього заблокований непроглядною темрявою. Паніка охопила його, коли він намагався знайти інший вихід, але потяг, здавалося, був живим, рухався і змінювався, щоб ув'язнити його в своїх межах. Він, спотикаючись, повернувся до купе, яке вибрав спочатку, і впав на сидіння у виснаженні та відчаї. Потяг продовжив свій нескінченний шлях, несучи Олексія крізь сутінковий світ, де час і реальність перепліталися. Він уже не міг сказати, скільки часу перебуває в цьому поїзді і куди він прямує. Межі його існування розмилися, залишивши його в стані постійної невизначеності та страху. Він був в'язнем примарного потяга, приреченим вічно їхати його примарними коліями, а його єдиними супутниками були шепоти тих, хто їхав до нього.
Дні, тижні, можливо, навіть місяці промайнули як у тумані. Олексій втратив відчуття часу, блукаючи нескінченними вагонами поїзда примари. Його колись охайний вигляд погіршився, одяг був подертий і брудний, обличчя змарніле і виснажене. Голод і спрага гризли його, але порятунку від цього кошмарного існування не було. Час від часу Олексій знаходив залишки інших пасажирів, покинуту валізу, забуту книгу, дитячу іграшку. Кожна річ розповідала власну історію, посилюючи відчуття втрати та відчаю, що пронизувало потяг. Шепіт, колись слабкий, ставав все голоснішим і наполегливішим, наповнюючи його свідомість какофонією голосів. Вони говорили про своє життя, про свої жалі, про свої останні хвилини на борту поїзда. Вони були душами в пастці, так само, як і він, приреченими їхати вічно. Якось Олексій знайшов щоденник, захований під сидінням. Його сторінки були пожовклі та ламкі, заповнені відчайдушними каракулями колишнього пасажира. Авторка щоденника, жінка на ім'я Марина, сіла в поїзд у пошуках свого зниклого чоловіка. Її записи детально описують її поступове сходження до божевілля, коли вона усвідомила справжню природу поїзда і свою неминучу долю. Останній запис Марини викликав у Олексія мороз по шкірі. Поїзд живиться нашим відчаєм. Він тримає нас тут, загублених у нескінченній подорожі, вічних пошуках, вічних стражданнях. Втечі немає, ми його в'язні, зв'язані власними страхами і жалем. Вирішивши не піддатися такій долі, Олексій вирішив знайти вихід. Він повторив свої кроки, досліджуючи кожен куточок поїзда в пошуках зачіпок. У тьмяному світлі він знайшов стару карту київської залізничної системи, прикріплену до стіни. Карта була вицвілою, але він зміг розгледіти червону лінію, проведену через неї, що вела до покинутої станції. З новою силою Олексій вирушив на пошуки невловимої станції. Він рухався потягом з відчуттям поспіху, керований незрозумілою силою. Вагони, здавалося, чинили опір його просуванню, але він йшов далі, гнаний надією на свободу. Дорогою він зустрічав все більше залишків загублених пасажирів. Їхні речі слугували мовчазними свідками їхніх доль. Наближаючись до передньої частини поїзда, Олексій відчув зміну в атмосфері. Повітря стало холоднішим, тіні глибшими. Він опинився у вагоні, якого ніколи раніше не бачив, стіни якого були вкриті дзеркалами. Відображення спотворювали його образ, роблячи його схожим на примарну примару. Він боровся з бажанням повернутися назад, знаючи, що його єдиний шанс на порятунок лежить попереду. В кінці дзеркального вагону він знайшов двері з написом «Диспетчерська». Він на мить завагався, перш ніж штовхнути їх, відкривши невелику тьмяно освітлену кімнату, заповнену застарілими механізмами і приладами управління.
У центрі кімнати стояла постать, повернута до нього спиною. Постать була одягнена в старомодну уніформу провідника, її постава була жорсткою і неприродною. Олексій обережно наблизився, серце калатало в грудях. Коли він наблизився, фігура повільно повернулася до нього обличчям. Це був чоловік, або те, що від нього залишилося. Його очі були порожніми, шкіра блідою і напівпрозорою. Провідник заговорив голосом, який, здавалося, лунав з глибини самого поїзда. «Ви прагнете втекти, але втечі немає. Потяг – це твоя доля, твоя кара. Прийми його і знайди спокій у подорожі». Олексій відсахнувся, відмовляючись прийняти слова провідника. Він кинувся на панель управління, відчайдушно намагаючись зупинити поїзд, змінити його курс. Кондуктор не зробив жодного руху, щоб зупинити його, спостерігаючи за ним із сумним, знаючим виразом обличчя. Поки Олексій намацував важелі та циферблати, потяг почав сильно здригатися. Світло замиготіло, а шепіт переріс в оглушливий гуркіт. Він відчув, як поїзд сповільнився, а світ ззовні сфокусувався. На якусь мить він побачив покинуту станцію Видубичі, проблиск надії серед темряви. Але ця мить була швидкоплинною. Поїзд різко зупинився, і Олексія кинуло на підлогу. Коли він підняв голову, провідника вже не було, а в диспетчерській стояла темрява і тиша. Він, спотикаючись, звівся на ноги і попрямував до найближчих дверей. Коли він вийшов, то зрозумів, що знову опинився в першому вагоні, в якому сів, здавалося, вічність тому. За вікном була не станція Видубичі, а незнайоме, безлюдне місце. Платформа була порожня, у повітрі висіла гнітюча тиша. Олексій відчув нищівне почуття поразки, усвідомивши правду. Поїзд ніколи не мав наміру вести його до Видубичів. Він просто грався з його надіями, живлячись його відчаєм. Не маючи іншого вибору, Олексій зійшов з поїзда. Його ноги були слабкими і нестійкими. Він блукав порожнім вокзалом, шукаючи будь-які ознаки життя, але не знайшов жодної. Усвідомлення того, що він справді самотній, покинутий у невідомому місці, занурило його всередину. Він втік з поїзда, але не знайшов свободи. Тепер він був загубленою душею, приреченою блукати безлюдною станцією, назавжди переслідуваною спогадами про примарний потяг і нескінченну подорож, яка поглинула його. Поїзд, тепер уже порожній, продовжував свою примарну мандрівку крізь ніч, вічно шукаючи нових пасажирів, щоб захопити їх у свою нескінченну, трагічну мандрівку.